Віддай собаці своє серце, і вона відповість тобі тим самим. У ветеранській спільноті «Серцевір» впроваджують заняття з каністерапії. Це новий для України метод реабілітації за допомогою спеціально навчених і відібраних собак. Допомагає в цьому досвідчена терапевтка Лілу породи Кане Корсо.
Ми займаємося з нею каністерапією. Це реабілітація за допомогою собаки. Підходить вона як дітям, так і людям з певними особливостями. Тобто ми працюємо з дітьми з ДЦП, аутизмом і з людьми з фізичними обмеженнями. Починали ми з нею в центрі відродження. На даний момент працюємо з дитсадками, які мають інклюзивні групи, з ветеранським центром і лікарнею, де також працюємо з людьми після інсультів і також з військовими.
Лілу 9 років. На заняття з каністерапії приходить з кінологом Євгеном Усенком та величеньким пакунком іграшок. Тут вам і м'ячик, і пулер, і фрізбі. Звісно, з собою бере й смаколики, якими потім просить себе пригостити учасників заняття. Лілу грає, поводить себе спокійно. Здається, вона бачить тебе наскрізь та підбирає до кожного свій ключик. Біля когось ляже, а комусь дасть себе погладити. Учасниками заняття є родичі військовослужбовців або ж ветеранів війни, тих, хто в полоні та загиблих учасників бойових дій. Марія прийшла на каністерапію з сином. Її чоловік зараз проходить реабілітацію після поранення. Почали відвідувати заняття з середини місяця.
Я кажу, що для синочка, але може прикриваю себе і свої психологічні теж проблеми, моменти, бо дуже необхідна підтримка чоловіка, дуже необхідна своя емоційна стабільність.
Окрім каністерапії, в рамках проєкту «Шлях відновлення» ветеранам та їх родинам пропонують іпотерапію, яку проводить ветеран російсько-української війни Роман Говійний. Реалізують проєкт за підтримки благодійної організації «Українська освітня платформа» та гуманітарної організації «Керк ін Акції».
Ця ідея взагалі іпотерапії, каністерапії виникла вже давно, тому що наша голова Калмикова Вікторія, вона започаткувала це в нашому місті. Заняття в нас всі безкоштовні. І навіть коли цей проєкт закінчиться, ми будемо продовжувати. Всі послуги, які надаються в цьому ветеранському просторі, вони безкоштовні. Відбувається заняття каністерапії, це з нашою собачкою Лілу, відбувається кожної середи о 13-й. Ну, це наразі і найближчі 2 місяці теж так буде відбуватися. Що стосується іпотерапії, там більш такий гнучкий графік, тому що наш гайовий Роман, він ще працює, він військовий, і він, ну, такий плаваючий графік, і постійно ми змінюємо.
Записатися на заняття ви можете через соцмережі ветеранського простору «Серцевір».